Привіт, мої любі! І сьогодні прогноз на липень місяць для людей, народжених п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа любого місяця. Поки я вам буду розказувати корисну інформацію, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій YouTube канал. Я буду, ви мене будете цим мотивувати, я буду виставляти ще більше корисної інформації для вас. Також на моїй інстаграм-сторінці вийшов прогноз для України і світу, загальний, але там дуже цікава і корисна інформація. Переходьте за посиланням під цим відео. І так, поїхали. П'ятірочки. Пропоную прибрати в цьому місяці хаос і зосередитись тільки на одному питанні, на одній справі і відкинути все зайве. А також потрібно в цьому місяці трошки зняти напругу себе і зайнятися, можливо, ходьбою, фізичними вправами, можливо, танці, також буде дуже корисно. Набрати сил і розрядити напругу. Далі. Добре буде проявлятись через голос, через ораторську майстерність, публічні виступи, соціальні мережі. Те сильна сторона в цьому місяці у вас саме голос, подача якоїсь інформації, і це може знадобитись у вашій справі, в бізнесі, переговори, можливо, все, що зв'язано з людьми і з вашим голосом, те, що ви можете продемонструвати, продати. І от це буде сильна сторона саме в цьому місяці для вас. Далі, можливо, буде якийсь спонтанний проєкт в цьому місяці, і рекомендую все-таки слухати, звичайно, себе, обов'язково свою інтуїцію, але рекомендую все-таки взяти цей проєкт, і це буде добре проявитись, да, через нову ідею або новий проєкт. Це також буде в плюс на цьому, в цьому місяці. Але хочу застерегти обережно з плітками. Це може негативно відобразитись на ваших фінансах, а також на такому контролі, гіперконтроль також потрібно прибрати в цьому місяці. Я вам бажаю гарного липня і обов'язково дивіться всі прогнози, дуже-дуже багато, можливо, для рідних або близьких людей. Всім гарного липня!